Ей, хуляду, ви на каналі Проспареті, і сьогодні відповіді на питання. Від вас. Ви писали в коменти. Я зібрав коменти навіть із своїх інших каналів. І так, о, Соль, тебе засвічує. Повернусь на те саме місце. Так, о, перше питання. Чи коли ти ще будеш зніматись у відео?
Ну, думаю, да.
Ну, це перше від.
Ну, взагалі, да.
О, чи коли то ти будеш вступати в обзори шкібіді туалету з про спагеті?
Возможно.
О, чи будеш вести свій канал, чи ні? Створиш чи ні?
У мене є канал.
Підписуйтесь!
Быстро. А то я прийду до вас додому і виб'ю вам зуби. Тебе з зубиками.
Беззубики, як приборкати дракона, да, Соль?
Ага.
До речі, і тут дуже важливе питання. Чи будеш ти на своєму каналі, на свій канал приглашати про спагетті?
Конечно. Він мій брат, друзі.
Чи є у тебе друзі по Ютубу? У мене є, кстати. І не тільки це.
У мене ні.
До речі, питання іменно для мене було. Чи є у тебе про спагетті друзі по Ютубу? Так, є. І це не тільки Соломійка. У мене ще є пару друзів по Ютубу. Великих таких, не таких, як я, маленьких. Кстати, дякую за сотку. І не треба її вертати. Просто дякую за сотню підписників. Скрита реклама для підписки. Далі питання для Саламандри. І так, о, чи і коли то ти пила молоко, якщо так, то скажи, смачне чи ні?
Дуже. Особливо козина.
Мгм.
Чи звала приносить.
Ім'я справжнє не кажи. А, так. Чи коли то ти вбивала мух, чи ні? І добра ти взагалі? Чи добра ти взагалі?
Якщо мене роздраконить, то я любого уб'ю. А якщо нормально, то я добре. Якщо, наприклад, до мене в кімнату без стуку зайдуть.
Somebody want me.
Бо я тобі ще багато сказала.
Соль, соль, соль. А, що? Да, до речі, тут ще три питання по поводу їжі є. І так, чи і коли то ти їла булочку з маком, якщо так, то яка вона на смак?
Ну, булочка з маком дуже смачна.
Я не зачитав. А якщо смачна, то я знайду в якомусь магазині.
Вона дуже смачна.
Угу.
Окей. І ще питаннячко дуже важливе про їжу. Чи коли то ти будеш або ж кушала колбасу із АТБ? А тут ще дуже важливе питання. Чи подобається тобі ходити в АТБ?
Я в селу живу.
Ну, чи подобається тобі їздити в АТБ?
Такой.
Окей, як тобі новий дизайн на АТБ?
Нормально.
Угу. О, чи подобається, який дизайн на АТБ краще, старий чи новий?
Мені
Чи наза?
Старий дуже було прикольно. Дуже був прикольний, коли тато був на роботі.
Да, прикольно було.
І ми їздили.
А так, так, до речі, тут ще є питаннячко дуже важливе для нас обоїх, взагалі для каналу. Чи будеш ти зніматись у мене на каналі відео зі звуком? Точніше, беру якийсь інший звук і знімаюсь у відео. Чи будеш ти робити це разом зі мною?
Ну да.
Все, проспить.
Буду, напевно.
Окей, а на цьому, думаю, будемо завершувати. Пишіть свої питання в коментарі. Я читаю всі і беру навіть з інших каналів своїх. Так що, goodbye.
Я думаю.
Скажи йоу, хуліган. Так, на останній дубль.
Йоу, хулігани.
Ви на каналі про спагеті.
Ви на каналі про спагетті.
Goodbye.